Да, на всій ділянці від Вербового до Роботино ворог наступає під прикриттям артилерії. У них повна перевага в артилерії, вони молотять з усього, що у них є, плюс їхня авіація постійно б'є по наших тилах і шляхах постачання. І їхня піхота штурмова взаємодії зі спецпризначенцями ходять в атаки, намагаються вибити наших побратимів з опорних пунктів, зайняти якісь позиції. Ну, зараз вони дзеркально роблять те, що робили, в принципі, ми під час другої половини 23-го року. Тобто тоді ми їх проталкивали сіру зону і лінію фронту в їхню сторону. Зараз вони те ж саме роблять за допомогою постійних піхотних атак під прикриттям бронетехніки, ну і, звісно, під прикриттям артилерії. В принципі, десь вони врахували